Всім привіт! Сьогодні буде такий невеличкий огляд і розпаковка, і тест міні-мийки KarcherK3. Ось таку от взяли. Підходить от як і для дому, так і для машин, тому що от є насадки зараз. Я ще бачу це все перший раз, тому будемо якраз на відео дивитися, що тут є. Коротше, сама міні-мийка, насадка, шланг. Так, оце насадка, як на фото вказано, то нею миють машину. Але такою щіткою теж не хочеться, звісно, царапати кузов, тому що потім на поліровку теж не хочеться. Так, в комплекті тут ще йде от така от піна з насадкою. Ще одна піна — це для підлоги, щоб використовувати з такою насадкою, яка миє плитку. Так. Оце незрозуміла насадка. Фреза. Це я хоч знаю, що це таке. І ось ще насадка. Це що за насадка?
Сама звичайна насадка.
Сама звичайна насадка. <laughs> Так, і купили ще отакий от активну піну. Так, Да, професіонально, висококонцентрована.
Професіонально.
То зараз будемо це все пробувати збирати і помиємо машину, спробуємо, що воно як. І піну нанесемо, і фрезою вже будемо збивати це все. Тому зараз подивимось. Так, коротше, зараз спробуємо з піноутворювачем цим. Під'єднали цей шланг, розмотали, він всовується от сюди, а от сюди вже приходить вода. От. Розмішали там піну, тому зараз спробуємо, що воно як. Так.
О, це на непостоянное давление, я не пойму нихуя.
Так хорошо так пена є.
Так глянь, сколько, да?
Да.
Ну.
Так, піну нанесли гарно. В принципі, зараз хай вона трошки попрацює. На всю машину заливали два балончики. Так, де воно? Ось таких от. Розбавляли 7 к 1 Один піна, 7 води. От. Але такий трошки водянистий виходить, але на кузові залишилось. Це воно вже трошки постікало. От, в принципі, видно, що воно працює. Тому зараз пару хвилин почекаємо і спробуємо якусь там вже фрезу чи іншу насадку нанести. Подивимося, що воно буде. Поки мийка гарно справляється. В цілому мені даже дуже подобається. От. Вона, в принципі, ще не дорога. Це така бюджетна міні-мийка, К3 модель. От, то за свій розмір, за свої гроші працює гарно. Може, потім ще підзнімемо відео наступним вже якимось разом, як вона відмиває, допустимо, цю плітку. Тому що насадка є, ще ні разу не користувались. Це от нова мийка, тільки розпакували. От, спробуємо, що вона як. А так, для домашніх таких приколів дуже гарно. Так, коротше, під'єднали на хард вже. Переключили. І от вже. Ну да. Так уже хорошо. Так, це вже наступний день після тестування мийки. Машину помили, результат дуже сподобався. Використали там декілька оцих насадок, ті, що видно на відео, і піноутворювач, і звичайна така лайтова насадка, і ще використовували там фрезу, та, що такими круговими рухами робить, але не на машині вже, а там килим трошки помили, почистили. Тому мийка дуже сподобалась, гарна така штучка. В принципі, потужності вистачає, так як це маленька така модель, версія К3 називається, то для такого домашнього користування, там для машини, для якихось дворових робіт дуже з головою, в принципі, вистачає.
Набагато зручніше, звісно, є, і, ну, якщо от вдома таку мати, а не їздити на мийки. В принципі, цікава така штука. Треба ще спробувати буде з таким гарним уже, з гарною піною. Спробувати, як воно що, але, в принципі, така бюджетна, ту, що використовували, теж гарна, піниться, піна щось працює, щось робота, підіймає бруд і тому подібне. І та насадка, що воду, просто воду це зливає, миє, теж гарна, тому, в принципі, можу точно рекомендувати. Я думаю, багато хто стикався з цією мийкою. Що хотів сказати, просто багато читав відгуків про те, що не вистачає там потужності, що вона там погано працює, через те, що там маленька і тому подібне, просто розпіарений бренд. Ні, в принципі, аналогів таких гарних я не зустрічав, а з Керхером декілька разів працював. Оце вже така своя мийка, що можна машину просто мити, на те вона і маленька така модель, тому рекомендувати можна, бюджетна, вон просто в багажник кинув, непомітно, насадок купа, не всі навіть таки попробували, використали, тому, в принципі, тих, що є, тих, що показав на відео, з головою вистачає, в принципі, хватає. Тому дякую всім за перегляд, підписуйтесь, там, ставте лайки і тому подібне. Пишіть, як, може, якщо є у вас така мийка або користувались і тому подібне, то пишіть ваші відгуки, буде цікаво почитати. Всім дякую.